Щороку міський фестиваль дитячої екологічної творчості збирає агітбригади, які виборюють звання кращої. Цьогоріч темою заходу стало питання дбайливого ставлення до водних ресурсів. Тож і девіз фестивалю звучав відповідно: «Усе життя у цій краплині».
Це просвітницька робота, дуже важлива. Одне діло прочитати лекцію, прочитати книжку, а інше в творчій, неординарній формі продемонструвати дану проблему для всіх оточуючих. Дітям це надзвичайно подобається. Вони щороку з великим захопленням беруть участь в даному фестивалі, змагаються за право називатися найкращою агітбригадою в певному році та приймати наступного року екофестиваль міський на своїй базі.
Захід проходив на базі гімназії номер 95. Агітбригада «Зелена стеблина» саме цього навчального закладу ставала переможцем фестивалю вже 7 років поспіль. Керівник гуртка Неля Михляєва каже, що екологічною діяльністю, як науковою, так і практичною, діти займаються протягом всього навчального року.
Приймаємо участь у всіх природоохоронних акціях, які пропонуються і міських, і обласних, і всеукраїнських. Також науково-дослідницька робота дітей теж направлена у цьому ж руслі. Ми досліджуємо природоохоронні об'єкти міста Кривого Рогу, також парки і їх історію виникнення, розвиток. Також обов'язково кожного року займаємося озелененням, внутрішнім озелененням гімназії та озелененням пришкільної ділянки.
Під час екологічного фестивалю агітбригади представляли свої виступи на розсуд журі. Це були тематичні міні-вистави, хореографічні та поетичні виступи на екологічну тематику. У такій доступній та легкій для розуміння формі учасники доносили до глядачів головну ідею – важливість свідомого та дбайливого ставлення до води.
Говоримо про воду як найпоширеніший мінерал на земній кулі, це раз. По-друге, що без води всі інші оболонки землі існувати не можуть, і все живе існувати не може. От, і ще одна із завдань, яке ставиться, це водозбереження. Водозбереження, якому зараз приділяється велика увага. От, ну і щоб кожна людина розуміла, що почати треба з себе у охороні водних ресурсів і у збереженні водних ресурсів. Це і вчасно закриті крани, це і незасмічення наших водойм, які навколо нас. От, і саме це є головним.
Дізналася для себе багато нового, тому що оскільки ми дуже багато витрачаємо води, навіть коли ми миємо посуду. Це для мене було одним з найголовніших і з найновішого, оскільки я не думала, що так багато літрів виходить, коли ми миємо посуду, ми миємо руки, і тому зараз я трохи обережніше відношуся до води.
Цього року неодноразовим фаворитам фестивалю команді 95-ї гімназії перемогу отримати не вдалося. Кращою стала агітбригада Інгулецького району. Саме вони представлятимуть наше місто на обласному етапі конкурсу, який пройде вже у квітні у Дніпропетровську.